Вітаю вас сьогодні у нашій кав'ярні. Знову загадковий гість. Гість, якого ще, можливо, не всі знають, хто побачив «Останній кат» і «Ніч вовків». Ну і взагалі він вже багато задіяний у виставах. Це актор драми Влад Матвійчук. Добрий день.
Добрий день.
І сьогодні ми поговоримо, Владе, з тобою про тебе.
Про мене. Давайте.
От відчувається, що ти в пошуках себе. Ти любиш кіно і любиш театр. Але все почалося, уявляєте, все почалося з казки Котигорошко. І його вчителька, яка вчила його любити літературу і розуміти життя, Світлана Миколаївна Травнева, вона з гордістю говорила: уявляєш, він в мене грав у казці Котигорошок. Давай згадаємо, як усе починалось.
Так, починалося все зі школи, з шкільних вистав, інших заходів. Але от вперше на сцену я вийшов таки в школі завдяки Світлані Миколаївні. І хоч роль була досить маленька, з однією реплікою, але це поклало великий початок великого шляху.
Великого.
Ну, поки ще не дуже великий, але я сподіваюсь, так.
Ну, все-таки, але ж все-таки, так, уже за, ну, по-перше, ти випускник чудового вузу, одного з найкращих вузів України, університету імені Карпенка-Карого.
Так.
Так, і ти втрапив до театру, який носить ім'я його брата Миколи Садовського, все тут поруч. Потім у тебе були чудові викладачі, і серед них твій викладач з фаху, пан Моїсеєв.
Пан Моїсеєв, так.
Да. От, і все-таки ти прийшов до університету і вчився з радістю.
Ну, звичайно, навчання в університеті Карпенка-Карого — це було величезне задоволення. Пари проходили непомітно, курс був прекрасний, викладачі прекрасні.
А ти вступив легко?
Вступав я взагалі не в один університет, але взагалі вийшла дуже смішна історія, тому що я планував вступати до Шаварського, а до Моїсеєва був список коротший.
Ага.
Я прийшов е, до нього через те, що був короткий список, і потім пішов до Шаварського, мені кажуть, ну ти вже пройшов Моїсеєва, тому в тебе є допуск до наступного туру, і немає сенсу проходити в нас.
Mm.
Ну ось так я втрапив до Моїсеєва, і насправді дуже добре, що так вийшло, тому що ми...
Ну, він вимогливий, він до нас приїжджав колись до театру. Він вимогливо ставився до вас?
Ну, звичайно, звичайно. Це дуже хороший режисер, який вимагає результат. І, ну, звичайно, що від студентів не можна вимагати результату, як від професійних акторів, але він нас вчив не тільки театральному, а й життю.
Він наставляв нас взагалі як батько. І вчив, і розповідав, як треба в житті себе поводити, вести. Наставляв просто на кар'єрний шлях, можна і так сказати.
Це, це цінне взагалі, коли ти маєш таких викладачів.
Дуже цінно, так.
Да?
Я дуже часто згадую його поради і настанови.
От тобі, виходить, поталанило взагалі в житті.
Дуже.
У тебе чудові батьки, які люблять тебе і розуміють тебе.
Так, це правда.
Правильно? Правда, да. У тебе <coughs> прекрасні були вчителі в школі, і серед них Світлана Миколаївна.
Так, звичайно. От,
І тут тобі, да.
да, ну це просто все складається прекрасно, тому що мене ціле життя оточують прекрасні люди. Мені дуже щастить на колективи і в школі, і в університеті, і в театрі прекрасний колектив. Ну, десь боженька мене поцілував.
Е, ну, я думаю, знаєш, Влада, що він тебе поцілував не просто так.
Хто зна.
Тому що, знаєш чому? Ми ж теж в театрі, ну, спостерігаємо один за одним. І коли ти прийшов до колективу, ти ввійшов легко, хоча увійти в творчий колектив не завжди просто. Але ти увійшов легко, тому що, хочу вам сказати, що він така людина. Легка, усміхнена. І ось ця усмішка і доброзичливість, вона передається Владе. Тому Боженька дивиться, думає, ну давай ми йому ще щось підкинемо. Але ти починав е, одразу не з театру, а з кіно більше.
Так, я одразу починав з кіно. На другому курсі університету я чомусь собі вирішив, що в театрі я працювати ніколи не буду.
О.
Мені було ближчим кіно, і на це я спрямовував всі свої зусилля. Але могло б все вийти навіть дуже добре з кіно, якби все-таки не повномасштабне вторгнення. А, і з кіно прийшлось зав'язати. Я повернувся назад до Вінниці на певний період. І працював в офісі, і звернувся до одного з режисерів Садовського.
Угу.
У нього була своя театральна студія. Я кажу, давайте я хоча б вас в театральній студії пограю. А він мені каже, так, а чому ти не хочеш в трупу? Я кажу, а можна? Він каже, ну, звичайно, буде от конкурс в вересні, проходь конкурс і, будь ласка, я пройшов конкурс.
А можна? Ну, ну, що високий, статний, можна і в театр.
Ну, і тут мені також пощастило, я потрапив в театр, і буквально декілька місяців я повністю змінив свою думку про театр. Ну, мабуть, тому що і колектив дуже хороший. Він мене одразу закохав в себе і в сам театр, тому зараз я почуваю себе дуже щасливим в театрі.
Це класно, це круто.
Це прекрасно і на сцені, і в театрі.
І ось коли ми побачили тебе уже на прогонах, на репетиціях у виставі «Ніч вовків», ти нас просто вже остаточно закохав у себе.
Як тобі вдалося, от я підібрала такі, я дуже люблю ось на екрані, можеш поглянути ось ці твої світлини з вистави, що коли ти дивишся на, ну, на гру, вас, в принципі, всі, хто грає у цій виставі, але ти по-особливому передав ось цю, сам характер вовка. Як тобі це вдалося?
Досить цікаве і складне запитання, я вам скажу.
Да.
<laughs> Насправді пошук триває й досі, саме персонажа. Дуже мало два місяці для того, щоб знайти характер. Ну, особисто для мене. Він розвивається і досі. Над моїм персонажем працював не лише я, не лише режисер.
Ну, зрозуміло, це, це колективна робота.
Я дуже завдячую так, команді, з якою я працював, акторам, режисеру, хореографу. Кожен з них доклав зусиль до мого образу і до моєї ролі.
Ну, не тільки грим. От грим, це Оля тобі порадила, наша гримерка.
Грим ми шукали з режисером Григорієм Васильовичем Сиротюком.
Ага.
Ми робили декілька варіантів, десь до п'яти варіантів доходив цей грим. І от остаточний ви можете побачити зараз на сцені. До речі, він нещодавно знов-таки змінився, чуть-чуть, трошечки.
Да, ну.
Тому я ж кажу, так, пошук персонажа йде до сих пір.
Тобто ти постійно щось шукаєш. Так. А потім там же ж не тільки ззовні, там ці лапи, коли ти тримаєш, то відчувається, коли ми подивилися, тоді перегляд, а Таїса Дмитрівна каже: Господи, ну тако дивишся, ну вовк, справжній вовк, тому що ось ти вмі-, зумів передати й характер свого персонажа, дуже глибоко передати його. І ось ці навіть не лише погляд, але от твої ось ці лапи, руки-лапи, які стають лапами.
Ну так, звичайно, мені ще майстер казав, звертай увагу на деталі, а, тому що якісь великі жести, їх видно одразу, а цікаво спостерігати за якимись мікродеталями.
Так.
І от я шукав в цьому персонажі якісь такі мікродеталі, він ж, по суті, відлюдник. Довго жив сам на скелі, вигнаний, ображений, самотній.
Угу.
І от ці ключові слова,
Але закоханий.
ну, звичайно, ну як, в кожному з нас живе любов. В кожному з нас.
Ні, я маю на увазі твій вовк, теж закоханий.
Звичайно. Звичайно, і був закоханий, і зараз закоханий. Хоч він і сам, але він закоханий в природу, тому що він з нею живе в поєднанні. В нього, крім природи, зараз нічого немає.
І потім все-таки ця, що ти її любив, загризла тебе.
І все-таки так, любов мене потім погубила.
Знищила, да.
Знищила.
Ну, не до кінця. Це було, як діти кажуть, на кабутки, життя продовжується, все нормально, і ти знову шукаєш себе.
Да.
І ось коли е, Євген Карнаух е, почав ставити, розпочав роботу над постановкою «Останнього ката», ну, надзвичайно складна сама п'єса, сам автор непростий.
І тобі було поручено, да, тобі запропоновано була роль журналіста.
Журналіста.
Да. І ось ти, я коли дивлюся на світлини, де ти, те, знову таки, ось ця робота над деталями, вона дуже видна. Її дуже видно. Ось ти, ну, такий у нас фотограф прийшов, Віталій Головенько, і він тебе знайшов ось таким різним і таким, ну, надзвичайно цікавим. Це яка була взагалі надто складна робота?
Так, звичайно, Мартін Макдонах нелегкий автор, складний матеріал, який змушує задуматись, подумати. І я вам скажу, що зараз ця робота, на мою особисту думку, виконана десь відсотків на шістдесят-сімдесят. Я відчуваю, що треба ще рости, треба ще розвивати цю роль, бо вона ще досить суха насправді. А, мало просто ще було вистав, а, про репетиції я не кажу, саме вистав, тому що вистава – це контрольна робота, і от саме на виставі перевіряється, що так, що не так. І от так само після кожної вистави ведеться діалог з режисером, що було туди, що не туди. А, є ж певний коридор дій актора, і в цьому коридорі можна трошечки лівіше, правіше ходити. А потім після вистави вже режисер підказує, що було так, що не так. Тому зараз цей журналіст, він на етапі також розвитку. А, ну, будемо дивитись, спостерігати, як він розвивається.
Ось знаєш, про цю виставу ми вже е, з багатьма говорили, і з тобою хочу е, поговорити про цю виставу. Е, Женя надзвичайно цікавий режисер.
Дуже.
Мені подобається в ньому, що він так, він не зупиняється на чомусь, він іде вперед. І він не шукає легких п'єс. Він бере такі глибинні філософські твори і витягає з ним, з них оте от зерно, яке хоче донести до людей. От скажи, що глядач має побачити в цій виставі?
Ну, я хочу з вами погодитись з приводу Євгена. Я дуже радий, що така людина прийшла з новим поглядом на театр, трошечки інакшим, з новим підходом до роботи, з новим матеріалом, цікавим, складним. Набагато цікавіше працювати з складним матеріалом, ніж поверхневим, простим. Тому
Є в чому покопатися, да?
так, є в чому покопатись, є в чому розібратись, і самим акторам цікавіше працювати з складним матеріалом. А,
А глядачеві важко дивитися.
я розумію, важко, але є ж комедії легенькі. А треба і складний матеріал, щоб глядач виховувався, задумувався, подумав про щось нове, про філософію.
Е, я вважаю, що театр – це засіб, який має виховувати глядача, давати відпочинок глядачу і розвивати глядача. Театр – це засіб. Для глядача це відпочинок і розвиток, для актора це метод самовираження. Це прекрасна річ, театр, яка поєднує багато груп людей.
Да. Нам намагається хтось сьогодні сказати, що все-таки краще ставте комедії. Це сьогодні легше. Ти погоджуєшся з цим?
Я погоджуюсь з цією думкою, але не повністю. Я розумію, яка зараз ситуація в країні, і глядачу хочеться відпочити, релакснути, забути на цих півтори-дві години про навколишні проблеми. Проте я вважаю, що не потрібно забувати про такий складний філософський матеріал, який змушує людину задумуватись. Я люблю комедії, але коли я поїхав у Львів театр Заньковецької на складний матеріал, це була фінальна точка, після якої я зрозумів, що я хочу стати актором.
Мгм.
Саме після складного матеріалу, який змусив мене після вистави ще два дні ходити і думати, а як, а що, а що не так, а що зі мною. Треба якось думати, щось робити. Ця вистава надихає. Комедія розслабляє, філософська надихає.
Ну, вона, та, ну, вона, е, її визначив як детективну комедію е, наш пан режисер. От. І е, все-таки я вже спостерігаю за тим, що глядач приходить, е, хай його навіть не повний зал, да, глядача, не, не аншлаг, так?
Угу.
Але це приходить глядач, який хоче, як ти говориш, мислити, думати, спостерігати і робити якісь висновки.
Так, звичайно. Ну, неможливо просто одразу закохати глядача в якийсь складний матеріал. Це треба робити поступово. В театрі є багато комедій. От з'являється потрошки глибокий матеріал. Ну, якось будемо тусувати цю колоду з вистав і, і розслабляти наступний день, напрягати глядача, щоб він подумав. Я вважаю, що в театрі має бути різний матеріал. І легкий, і важкий, і середній.
Але все-таки театр для молоді більше, да, сьогодні, чи для будь-якого покоління?
Та, в принципі, для будь-якого покоління. В будь-якій виставі можна знайти зерно як для молодого, як, так і для старшого покоління.
Зерно, да? А от е, де б ти хотів, е, кого б ти хотів зіграти?
Угу, навіть так. <laughs>
Угу. От кого б хотів зіграти? Я не говорю з репертуару сьогоднішнього дня, а взагалі. Ти мрієш, от щоб з'явився?
Мені навіть цікаво, як на цю, на це запитання відповідали інші актори, тому що саме конкретно в мене, в мене немає такої якоїсь ролі, яку я б хотів зіграти. От конкретно, да, я хочу бути гам.
Немає. Я хочу бути Гамлетом.
Ні, в мене такого немає.
Я хочу бути Ромео.
А, як ви казали, я ж себе шукаю, я розвиваюсь, і тому мені цікаво працювати з якимось матеріалом, напрямком.
А, тому що найлегше мені дається комедія, і Моїсеєв в університеті це розкусив одразу і давав мені постійно драму, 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 а, давив на слабке місце, щоб я вчився. І зараз я хочу зіграти нарешті якусь комедію, тому що комедію мені не давали.
Ну, я думаю, от у мене є така підозра, що ти її скоро зіграєш.
Сподіваюсь на це, сподіваюсь.
Да. Тому що все ж у нас великі плани на після Нового року.
Угу.
Ось. І мені здається, що тебе там чекає якась цікавинка.
Ну, такі секрети пішли.
Обов'язково. Ну, хай, хай будуть секрети. <laughs> Да. Але ти ж граєш і у казках, у тебе поводили. Да? Сьогодні, на жаль, у нас ну, таке життя, що хтось пішов і у військо, когось не вистачає. Ось, і ти входиш у казки. А як тобі там у казках? Подобається дуркувати?
Ну так, от бачите, я зараз прогулюю репетицію казочки <laughs> тут з вами. <laughs> Але я думаю, так можна, напевно. Казочки — це... От якраз таки в університеті я думав, ні-ні-ні, ну казочки, ну це щось несерйозне, це щось таке легеньке, ну майже не дає розвитку актору. Але знову ж таки, прийшовши в театр, відчувши ці казочки, я зрозумів, як на сцені можна дуркувати, розслаблятись і летіти.
Актори дуже люблять казки.
Да, насправді, от я ж кажу, театр просто зламав мене навпіл і змінив думку про театр.
І...
Тому так, от зараз нова казочка буде, там можна і друкувати, і балуватись, і гратись.
Ну, розкажи ж трошечки, кого ти там граєш.
Вау. Це країна Оз, я там залізний дроворуб, костюм не з простих, дуже сильно обмежує рухи, але друкувати можна, є місце для друкування.
<laughs> Угу.
А, ну, звичайно, звичайно.
Ну, це ж клоунада, врешті-решт.
І навіть кожна репетиція плюсує настільки персонажа, настільки це дуркування, що, виходячи на сцену, вже навіть не задумуєшся про роль, про образ, воно саме вже випливає, йде, біжить, тече.
Так, коли приходять діти в зал, в зал, ось я якось була на виставі «Аліса в країні чудес», і я сиді... я не сиділа, я танцювала разом з дітьми в залі, тому що не можна всидіти, тому що це класно, тому що всі ми віримо у диво і віримо у казку. І я хочу тобі побажати оцього віри, надії, любові, кохання величезного. Хай тебе супроводжує, тому що так має бути, якщо людина заслуговує на це, вона має бути щасливою. Рухайся вперед, Владику, хай мрії твої здійснюються. І ми надзвичайно щасливі, що ти є у трупі Вінницького театру імені Садовського. Я зичу тобі успіхів і всього-всього най-най-найкращого.
Дякую, я також щасливий.
Отож, до зустрічі!
Дякую.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.